Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і зараз прогноз погоди. На Черкащині шостого грудня очікується хмарна погода. У Черкасах температура вдень підніметься до плюс семи градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. В Умані та Звенигородці день буде похмурим. Вдень близько плюс вісім градусів, уночі до плюс чотирьох. У Каневі та Золотоноші небо також буде затягнуте хмарами. Вдень до плюс семи градусів, уночі близько плюс п'ять. У Смілі та Чигирині прогнозується хмарність. Вдень до плюс шести градусів, а вночі близько плюс чотири. шостого грудня в Україні святкують День Збройних сил та День Святого Миколая. Щиро вітаємо наших захисників. Дякуємо вам за вашу відвагу, силу і непохитну любов до України. Бажаю вам чудового дня, святкового настрою та приємних моментів. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.